Вже темнувато. Заодно і провіримо, як в наших автомобілях світять фари. Ось така Mazda C X сім. Вечірнє таке оновлення залітає до нас на продаж. До речі, мотор два і три, але працює просто як, не знаю, як зажигалочка. Все чітко. Салончик теж збережений. На автівочці сто шістдесят шість тисяч пробіг. Авто мало двох власників. Автоматична коробка передач, круїз-контроль, мультируль. Музичка у нас Bose, повний електропакет. Така вона, вона безключовому даже. О, не сварись. Зимова гума. В гарному дуже стані, дуже в гарному. Задні партронічки. Багажний відсік у нас просторий. Маємо таку поличку, шторку. Докаточка теж присутня, всі ключики, домкратики. Мастило стоїть, запасне надолив, мабуть, або залишилось після заміни. Ось такий апаратик. Ціна його буде сім тисяч доларів. Кого цікавить таке авто або хоче зробити тест-драйв, всіх чекаємо для тест-драйву та переглядів. Місто Бердичів, вулиця Грецька, п'ятнадцять, майданчик «Autohub». Ось такий прикольний апаратик на автоматі.